Це діюче кладовище, затурянське, городське, воно не просто діюче, воно занадто діюче. Чуть ли не, не суточно тут ховають. І ніяких обмежень у відстані.
Жителі села Затурине кілька років поспіль звертались до Полтавської міськради з проханням визначити санітарно-захисну зону місцевого кладовища.
Ми боремося за санітарну зону, яка б відокремила село від кладовища десь із двадцятого року. Закон України, який каже, що від кладовища до населеного пункту найменше потрібно бути триста метрів. триста. Ми нічого не требуємо більше.
На початку березня на замовлення міськради проєкт санітарно-захисної зони Затуринського кладовища виготовили. Надали також і експертний звіт. Його оприлюднили у прес-службі міськради. У висновку експертів зазначено, що за результатами лабораторних досліджень проб води та ґрунту кладовище на якість підземних вод не впливає, тож і поховання припиняти не будуть.
Експерти встановили, що скорочення санітарно-захисної зони Затуринського кладовища, ну, можливе. Ну, а саме скорочення до сімдесяти метрів в південно-західному напрямку, а також до двохсот вісімдесяти метрів у західному напрямку. При цьому зберігається нормативний розмір санітарно-захисної зони триста метрів в усіх інших напрямках світу від межі кладовища до межі найближчої житлової забудови.
Звідси буде до житлової забудови сімдесят метрів санітарна захисна зона. До санітарної захисної зони землекористувач, комунальне підприємство, має право її використовувати за призначенням, тобто здійснювати поховання.
Жителі села Затурине з висновками експертів не погоджуються. За їхніми словами, на території домоволодінь проби води та ґрунту не відбирали, а найближчі поховання від будинків на відстані сімдесяти метрів замість трьохсот.
Нам пред'явили вже готову карту санітарної зони, яка е, підходить до домоволодінь на сімдесят метрів. сімдесят. Ніхто нікому не давав права порушувати закон. Я вважаю, що ті люди, які оце зробили і кажуть, що висновки показали на секундочку, що немає шумів і вібрацій від кого? Вибачте. Тому вони можуть у нас у дворах ховати. Ніяких ніхто не робив, ні воду, пишуть усе, усе.
Запевняю, і це кожен може мешканець села Затурина підтвердити те, що е, проб води ніхто не відбирав, як ні в найближчих житлових забудовах, так і у всіх взагалі.
Поэтому висновки, ті, що були опубліковані в соцмережах, не відповідають дійсності.
Доволі професійна і доволі авторитетна організація робила ці висновки, і тому я сумніваюся, що ці експерти так от якось там незважено підійшли до, скажімо так, цієї проблеми, цього завдання.
Нині, згідно з рекомендаціями експертів, зокрема у селі необхідно зробити централізоване водопостачання, а територію кладовища відмежувати огорожею.
Зараз ведемо перемовини, буде укладатися договір на проектні роботи по огорожі, і потім у нас там кошти є в програмі, будемо виконувати.
Як розповів Суспільному керівник міського управління Ж К Г Тарас Панасенко, також проводять збір даних щодо забезпечення необхідних технічних умов для будівництва централізованого водогону. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.